Бажання грати настільки ж давнє, як і саме людство. Для дітей це необхідність. Вона сприяє їх повноцінному та гармонійному розвитку, опануванню необхідних навичок як побутових, так і соціальних. Для дорослих гра – спосіб хоча б на мить відволіктися від реальності та розважитися. Поступовий перехід багатьох сфер життя у цифровий світ передусім стосується і гри. За даними дослідження компанії ді еф сі Intelligence, станом на дві тисячі двадцятий рік близько сорок відсотків населення світу грають у відеоігри. Їх перша хвиля популярності припадає на сімдесяті, хоча початкові зразки стали з'являтися на двадцять років раніше. Друзі, вітаємо на каналі Фактус. У сьогоднішньому відео говоримо про історію відеоігор.
Фактус.
Не стане відкриттям, що історія відеоігор тісно пов'язана з розвитком комп'ютерних технологій. У п'ятдесятих величезні комп'ютери, що займали цілі кімнати, вирішували відносно прості обчислювальні завдання. Здавалося б, про ігри з цими гігантами не може бути й мови. Втім, винахідникам вдалося розробити прості комп'ютерні ігри, метою яких була не розвага, а демонстрація роботи нової технології. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році британський професор Сенді Дуглас в рамках своєї докторської дисертації на тему взаємодії людини і комп'ютера в Кембриджському університеті створив «Оксо» – відеогру, відому як «Хрестики-нулики». В «Оксо» людина грає проти комп'ютера, виставляючи хрестик або нулик в потрібну клітинку поля за допомогою дискового номеронабирача. Символ і черговість ходу обиралися гравцем до початку гри. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Уільям Хігінботем створив теніс для двох. Ця гра використовує осцилограф як графічний дисплей, щоб зображувати шлях віртуального м'яча на тенісному корті. Гравці могли взаємодіяти з м'ячем, використовуючи аналоговий алюмінієвий контролер, натискаючи на кнопки, щоб подавати м'яч, і використовуючи кнопку «Контролювати кут». Подача м'яча також супроводжувалася певним звуком. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Стів Рассел із Масачусетського технологічного інституту розробив Space War – комп'ютерну відеогру про космічні бої. Це була перша відеогра, в яку можна було грати на декількох комп'ютерах.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році була утворена компанія Atari. Вона не тільки домінувала в індустрії відеоігор протягом наступного десятиліття, але й розробила Pong – гру, що стала всесвітньо відомою. Pong є найпростішим симулятором настільного тенісу. Невеликий квадратик позначає пінг-понговий м'ячик, що рухається по екрану лінійною траєкторією. Якщо він ударяється об межу ігрового поля або об одну з намальованих ракеток, то його траєкторія змінюється відповідно до кута зіткнення. Так, ідея гри не була новою, та компанія Atari вбудувала комп'ютер разом з екраном в коробку з прорізом для монет і таким чином винайшла відеоігровий автомат. Тож відеоігри стали доступними широкій аудиторії за відносно невеликі гроші. Натомість гра Space Invaders поклала початок золотій добі аркад, коли молодь вісімдесятих програвала кишенькові гроші на відеоігрових автоматах. Комп'ютерні технології не стояли на місці. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році було засновано компанію Apple, розвивається розробка мікропроцесорів. Натомість у відеогеймінгу компанія Atari здійснила ще один переворот, випустивши у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році першу домашню приставку Atari двадцять шість двадцять. Її придбали понад тридцять мільйонів людей, хоча вона мала одну гру в наявності, натомість пропонувала теоретично нескінченну кількість ігор завдяки змінним картриджам. Ігри були графічно та сюжетно простими, типовими були так звані рівні, з якими гра поступово ускладнювалася. Чимало класичних ігор, що нам відомі та існують до сьогодні, з'явилися у вісімдесяті. Pac-Man, Ultima, Mario, Tetris, SimCity. На початку десятиліття ринок не тільки був переповнений безліччю нових консолей, натомість почали з'являтися все дешевші та потужніші домашні комп'ютери. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому ринок консолей зазнав краху. Чимало компаній, серед яких був і флагман індустрії та піонер ігор Atari, збанкрутували. Саме перед цим Atari встигла випустити гру І Ті, що й досі вважають найгіршою відеогрою всіх часів, завдяки грубій графіці та складному геймплею. На руїнах індустрії виникли фірми Commodore з домашнім комп'ютером Commodore шістдесят чотири та Nintendo з приставкою Nintendo Entertainment System. Вона мала покращену восьмибітну графіку, кольори, звук та ігровий процес у порівнянні з попередніми консолями. Завдяки досконалішим технологіям в іграх з'явилися власні персонажі та складніші сюжети. Більшість жанрів, що ми знаємо сьогодні, беруть свій початок саме в цей період.
Commodore шістдесят чотири навіть дозволяв користувачам програмувати власні ігри. Діти і підлітки вісімдесятих проводили години перед домашніми комп'ютерами або приставками. А з виходом Game Boy наприкінці десятиліття вони навіть продовжували грати після відключення світла. Впевнені, бум відеоігр дев'яностих пам'ятає чимало з вас, особливо хто у ті часи був дитиною. Обмін картриджами, зустрічі у друзів та ігри по черзі, перші ігрові кафе. Все це не завжди залишиться в пам'яті дитини тих років. Відеоігри у цей час увійшли в новий вимір буквально, адже в другій половині десятиліття графіка стала тривимірною. Гравці тепер могли рухатися в трьох напрямках замість двох. Ці ігрові світи виглядали реалістичніше і пропонували складніші можливості. Виробники консолей та ігор змагалися за частку ринку, що постійно зростав. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році компанія Sony випустила PlayStation. В технічному та графічному плані це був квантовий стрибок у порівнянні з існуючими консолями. Студії геймдизайну продукували все більше інноваційних ідей, а натхненням для ігрового процесу часто слугувала історія. В Age of Empires геймери будували цілі цивілізації. У Tomb Raider вони шукали історичні артефакти разом із Ларою Крофт, а в Monkey Island – піратські скарби. Починаючи із Wolfenstein три D з'явилися шутери від першої особи. Вперше суспільство почало задавати питання, чи призводить насильство у відеоіграх до насильства в реальному житті. Дискусія триває і зараз. Друзі, а в які відеоігри у дев'яностих грали ви? Які приставки були у вас вдома? Пишіть у коментарях про ваші геймерські досягнення. А ми продовжуємо. На початку двохтисячних інтернет все ще не був достатньо потужним і поширеним для того, щоб люди могли грати один проти одного онлайн. Тому геймери подекуди збиралися на лан-вечірках. Гравці об'єднували комп'ютери у локальну мережу. Особливою популярністю на таких вечірках користувалася гра Counter-Strike. Та можливості інтернет розширювалися ледь не з кожним днем, що сприяло розвитку ігрової онлайн-індустрії. Вперше в такі ігри, як World of Warcraft, грали переважно в інтернеті. Натомість потужні графічні технології зробили світи відеоігор ще реалістичнішими. Завдяки штучному інтелекту симульовані противники перестали поводитися однаково в кожній ситуації. З'явилися ігри з відкритим світом, або ж ті, де геймери самі створюють віртуальний світ, наче у пісочниці. Десятиліття породило численні бестселери, головними серед яких є The Sims, джі ті ей San Andreas, Super Mario Galaxy та Minecraft.
Мине ще десять років, і відеоігри стануть мільярдним бізнесом, а прибутки від нього подекуди перевищать кіно та музичну індустрії. Безліч незалежних ігрових студій розробили ігри для всіх типів платформ – комп'ютерів, консолей, планшетів і мобільних телефонів. Від простих точок на блідому екрані до кольорових пікселів та гіперреалістичних три де-ландшафтів. Завдяки технічному розвитку сюжет відеоігор все глибше занурює геймерів у віртуальний світ. Якими будуть відеоігри майбутнього? Одне можна сказати точно – історія триватиме. Вже зараз завдяки віртуальній реальності геймери можуть майже повністю зануритися у гру. Але ця технологія все ще перебуває у стані розвитку. Краща роздільна здатність графіки, тактильні контролери і легші пристрої визначатимуть майбутнє ігрової індустрії. Та зрештою варто пам'ятати, що гра – це лише гра. Якою б цікавою вона не здавалась, вона лише доповнення картини цікавого та яскравого життя, що триває в реальності.
Фактус.
Друзі, дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся та тисніть на дзвіночок. Він сповістить вас про нове відео. До зустрічі на каналі Фактус. Відео створене та озвучене студією Радіо Саунд.